Казка «Що кому любе». Жив давно-давно чоловік, який мав кота, гусей та кури. Як наступило літо, й сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку. Куди ідете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрага. І я йду з вами, каже курочка, бо ж і її сонце пригріло. Дуже жарко їй було, що аж рота роздявила. Ну, іди з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре? Та добре. Іди. Ідуть, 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 ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка і кіт стали на березі і дивляться. Сонце пече, дуже б хотіли залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду. Але відразу ж почали тонути. Чудом вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре стало, що ж затрясся. Втерся лапами та й каже: не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я й на печі, а курочка й собі. І я не буду більше лізти у воду. Ліпше попорпаюся у попелі. На цих словах зібралися і йдуть додому. Курочка як скочила в купу пороха й од радості замахала крилами. Це моя купіль у сто разів краще, ніж вода. А кіт шмигнув до хати, скочив на піч, замурчав і почав лапами митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються у поросі.
Казку «Що кому любе» для вас прочитав Ілля Хитрюк. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.